Який сьогодні день? першого січня відзначаються такі події. Але спочатку підпишись, постав лайк та тисни дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Новий дві тисячі двадцять четвертий рік. Всесвітній день миру. День коктейлю Кривава Мері. День дарування яблук. День занурення білого ведмедя. День похмілля. День авторського права. День суспільного надбання. День, слава Богу, сьогодні понеділок. Євро День. Всесвітній день сім'ї. День взяття зобов'язань. День останньої літери. День першої ноги. День квадратного кореня. День незалежності Бруней-Даруссаламу. День незалежності Гаїті. День незалежності Куби. День незалежності Судану. День незалежності Камеруну. День незалежності Самоа. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році народився Степан Бандера, український політичний діяч, революціонер, один із радикальних та чільних ідеологів, практиків і теоретиків українського націоналістичного руху двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Директорія Українська Народна Республіка видала закон про автокефалію Української православної церкви. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році почала виходити газета «Розбудова нації», орган проводу українських націоналістів. У тисяча дев'ятсот сорок другому році у Вашингтоні союзники з антигітлерівською коаліцією підписали Декларацію Об'єднаних Націй про спільну боротьбу проти країн Осі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, згідно з американським планом «Троян», у цей день повинна була початися ядерна війна проти Союз Радянських Соціалістичних Республік, але під час штабних випробувань від ідеї відмовилися через неготовність. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в США відбувся перший національний кольоровий телеефір. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році ARPANET змінила основний протокол з Ен Сі Пі на Ті Сі Пі ай Пі, що й привело до появи сучасного інтернету. дві тисячі двадцять третій рік. Знищення табору російських мобілізованих у Макіївці, атака Збройними силами України по табору російських окупантів. Перший день року. До кінця року залишається триста шістдесят чотири дні. Іменинники сьогодні: Василь, Федот, Петро, Григорій, Емілія, Богдан, Федосій, Микола, Аглая, Боніфатій, Григорій, Ілля, Тимотей, Тимофій. Напиши в коментарях свої враження. Дякую за перегляд.